Базова військова служба для всіх українців з 18 до 25 років. У Верховній Раді розглядають впровадження таких нововведень. Заступник глави комітету із нацбезпеки Єгор Чернєв розповів, що наразі у Верховній Раді обговорюється така ініціатива. Базова військова служба має замінити нинішню строкову службу. Про це повідомляє прес-служба українського парламенту в Телеграмі. Єгор Чернєв пояснив, наразі строкова служба в армії триває від 12 до 18 місяців, залежно від того, чи є вища освіта, чи ні. Зараз пропонується замінити її на тримісячний вишкіл, базовий курс, а також 2 місяці фахової підготовки. Також людина, якій виповнилося 18 років, сама може обрати час, коли вона готова пройти такий вишкіл з 18 до 25. Окрім того, громадяни матимуть можливість самостійно вирішувати, в який період проходити військове навчання. Такий підхід, за словами нардепа, дасть можливість спланувати навантаження на українські полігони та центри підготовки. Головна ідея в тому, що з таким сусідом, як РФ, всі наші громадяни повинні мати базову військову підготовку, наголосив парламентар. Чернєв також підкреслив, що процес вишколу має розпочинатися ще у шкільному віці та закінчуватися вишколом у військових кафедрах вищих навчальних закладів. Водночас юристи зазначають, згідно із запропонованими нормами, після проходження запланованої до введення базової військової служби потенційним мобілізаційним ресурсом також можуть стати чоловіки віком від 18 до 25 років. Громадяни України, які не проходили військової служби до або під час навчання у ВНЗ, також проходитимуть базову військову службу. А отже, обов'язковість базової військової служби розповсюджується не лише на студентів. Для жінок, за винятком фармацевтів та медиків, уся військова служба залишатиметься питанням доброї волі та власного бажання.